Всі докупи, всі, всі, всі. Всі, всі, всі. Київ теж не їсть, а їй йде туди, що приїхав так далеко, вже її взяли до обороту.
Я перепрошую.
Високо руки піднімаєте, щоб
І ви проходьте.
всі ще могли вмістити.
Ще хто? Вставайте сюди, будь ласка. Ой, бриніли ключі з очі, понад мої чорні очі, най бринять, най бринять, коли спати не ходять. Ой, казала моя ненька, моя дочка хорошенька, я не дам, я не дам, я не дам, я не дам, не дай, не дай, матусеньку, свою дочку хорошеньку, най сидить, най сидить, най сидить, най сидить, навари їй з ріпи юшки, положи її у подушки, най си спить, най си спить, най си спить, най си спить. Ой, бриніли ключі з очі, понад мої чорні очі, най бринять, най бринять, коли спати не ходять. Ой, казала моя ненька, моя дочка хорошенька, я не дам, я не дам, я не дам, я не дам, не дай, не дай, матусеньку, свою дочку хорошеньку, най сидить, най сидить, най сидить, най сидить, навари їй з ріпи юшки, положи її у подушки, най си спить, най си спить, най си спить, най си спить.